У найближчі три дні на Хмельниччині можливі незначні опади та грози, але не всюди. Мінливу хмарність та відсутність дощів прогнозують у найближчу ніч дев'ятого червня. Нічна температура повітря становитиме від дванадцяти до сімнадцяти градусів за Цельсієм, денна – від двадцяти трьох до двадцяти восьми градусів тепла. десятого червня у суботу нічна погода не зміниться, ті самі дванадцять-сімнадцять градусів тепла та без опадів. Інша справа вдень. Синоптики прогнозують, що в суботу будуть невеликі короткочасні дощі, а місцями навіть із грозами. Періодично дощитиме в другій половині дня у центральній та північній частинах Хмельниччини. Щодо температурних показників, то вдень стовпчики термометрів також можуть сягнути позначки у двадцять вісім градусів тепла. Неділя вже не буде такою спекотною. Вночі одинадцятого червня прогнозують короткочасні дощі та одинадцять-шістнадцять градусів тепла. Вдень можливий короткочасний дощ із грозами на Кам'янеччині, а повітря прогріється до двадцяти чотирьох градусів. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.